Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Віра доброму слідчому – фатальна помилка водія. Чому я вас застерігаю? Бо поліції треба не встановити правду, а звинуватити. Ніколи їм не довіряйте, адже хорошого не підкажуть. Їм потрібен показник – підозра, обвинувачення і суд над вами. Прикро, але так працює поліцейсько-прокурорська система. Друзі, для отримання оперативної інформації підписуйтесь також на мій телеграм-канал в описі. І останні мої справи, де за протокольні помилки водіїв ледь безпідставно не посадили, надихнули от якраз написати це відео. Наголошую, що це не поради, це вимоги до власної безпеки. Тож, перше, ніколи не давайте покази одразу після Д Т П. От хоч що б вам не говорили і як би вас не гризло сумління, скористайтеся статтею шістдесят три Конституції України правом не давати свідчення проти себе. Друге, перед допитом обов'язково порадьтеся з адвокатом. І не просто адвокатом, а обізнаним з цієї категорії справ. В чому можливий підступ? Більшість водіїв сумнівається в обставинах Д Т П та роблять припущення щодо відстані, швидкості, появи пішоходу, напрямку його руху і тому подібне. Але слідчий записує це як доконані факти та виправляє лише якщо ви звернете на це увагу. А це має надважливе значення. Тож якщо ви упустите цей момент і не виправите твердження в протоколі допиту, хоча б на припущення, ви за крок до підозри. Третє. Нікуди не їдьте без адвоката та не погоджуйтеся на відбір біологічних зразків без його участі. Хоч би як вас не умовляли, що б не говорили або й кричали чи погрожували. Запам'ятайте, вас ніхто не може змусити, навіть суд. Четверте. Завжди. Завжди фотографуйте схему Д Т П. Якщо забороняють фотографувати, беріть аркуш паперу і замальовуйте. Тільки з усіма розмірами, гальмівним шляхом, положенням тіла, уламків і тому подібне. Заборонити нотатки вам не можуть, і слідчий зобов'язаний надати вам цю можливість. Якщо у вас буде схема, навіть каряво просто замальована вашою рукою, захищатися в рази ефективніше. Зі схемою ви взагалі будете на крок попереду. І п'яте. Завжди фотографуйте свій протокол допиту. Якщо забороняють, беріть аркуш і переписуйте. Тобто, якщо ви не дотрималися першого правила не давати покази і вас допитали, то принаймні будете мати розуміння, що ви сказали, які помилки здійснили, і надалі буде легше будувати захист чи виправляти ці помилки.
Друзі, якщо чесно, це неоціненні поради, незнання яких коштувало деяким водіям волі. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.